Вітаємо, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про подарунки і особливо про один дуже особливий подарунок. Я вважаю, що нам усім подобається отримувати подарунки. Це не лише за те, якими вони є, але й тому, що вони показують нам, що той, хто дарує нам подарунок, піклується про нас. І якби не подобалося б дарувати та отримувати подарунки від тих, кого ми любимо і про кого дбаємо. Бог є найбільшим з усіх, хто робить подарунки в Євангелії від Матфіє, 7, розділ, 11 вірш. Ми читаємо: отож, коли будучи злими, вмійте давати своїм дітям добрі дари, то тим більше ваш отець, що на небі, дасть дари тим, хто просить у нього. Деякі божі дари відомі як дари духа, і вони перелічені в першому листі до Коринтян в 12 розділі, та в послання апостола Павла до Єфесян, 4 розділі, і в Римлян, 12 розділі. Вони даються різним людям, як Бог вважає за потрібне. Як зазначено в цих розділах, пророцтво є одним із дарів, які Бог дав певним людям протягом історії. і чоловіки. І жінки отримували цей дар. Людина з цим даром отримує особливе розуміння від Святого Духа, і вона може ділитися цим посланням від Бога з іншими. Як адвентисти сьомого дня ми приймаємо значення всіх духовних дарів. У тому числі пророцтва, визначаючи, що Бог є тим, хто дарує ці дари. Базуючись на цих критеріях, наведених у святому письмі, ми визнаємо, що Елен Вайт одна із засновниць церкви Адвентистів сьомого дня, як сучасну слугу Господа та пророком. Я вірю, що писання Духа пророцтва правдиві, тому що Елен Вайт та її пророче служіння проходять чотири біблійні випробування пророка. Перше. Її твори узгоджуються з Біблією, пройшовши перевірку, наведену в книзі Ісая, 8 розділ, 20 вірш. Друге. Її життя та праці свідчать про її зв'язок з Богом, виконуючи Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 20 вірш. Номер три. Її пророцтва збулися, сповнившись, як в Єремії, 28 розділ і 9 вірш. І четверте. Її твори підносять Христа і стверджують його як Сина Божого, який прийшов на цю землю, щоб врятувати нас, виконуючи перше послання Івана, четвертий розділ і другий вірш. Крім того. Її життя та діяльність підтверджуються фізичними проявами під час відій, своєчасністю її роботи, впевненістю та безстрашністю її висловлювань, високою духовною різноманітністю її роботи та практичним характером її пояснень про численні аспекти християнського життя. Наша фундаментальна доктрина номер 18, церква Адвентистів сьомого дня під назвою Дар пророцтва говорить Святе письмо свідчить, що з одним із дарів Святого Духа є пророкування. Цей дар є розпізнавальною ознакою церкви останку, і ми віримо, що він проявився в служінні Елен Вайт. Її твори говорять пророчим авторитетом і дають церкві розраду, керівництво, настанови та виправлення. Вони також ясно пояснюють, що Біблія є стандартом, за яким необхідно перевіряти всі навчання та досвіди. Розумієте, друзі? Дух пророцтва був даний, щоб плекати і допомагати Божому руху останніх днів за допомогою вказівок з небес. У Біблії це описано як одна з двох характеристик Божої церкви останку останніх днів. В книзі об'явлення, 12 розділ, 17 вірш, говориться: і розлютився змій на жінку, і пішов воювати з рештою її нащадків. Які дотримуються заповідей Божих і мають свідчення Ісуса Христа? Далі в книзі об'явлення 19 розділ 10 вірш пояснюється, що свідчення Ісусове це дух пророцтва розумієте, дві відмінні риси Божого народу настільки є зрозумілими, бо люди, які дотримуються заповідей Божих, повинні мати і свідчення Ісуса, яке Біблія визначає як дух пророцтва. заповіді Божі і свідчення Ісуса або дух пророцтва походять з одного джерела від самого Бога. Як адвентисти сьомого дня ми не вважаємо дух Пророцтва як частину Біблії або рівноцінну Біблію. Як зазначила сама Елен Вайт, дух Пророцтва має привести нас до Біблії. Однак я повністю вірю, що дух пророцтва натхнений тим же небесним натхненням, що і Біблія, оскільки він є свідченням Ісуса, на жаль, сьогодні існують постійні нападки на дух пророцтва. є ті, хто зневажає, применшує та відкидає ці натхненні писання. це не дивно, оскільки Бог відкрив ще Елен Вайт, що ті, хто атакує її твори. Насправді виконують їх пророцтво У збукву вістях, том 1, сторінка 48, ми читаємо «Останнім обманом сатани буде знищення свідчення Духа Божого. Сатана працюватиме винахідливо різними способами та через різні засоби, щоб порушити довіру Божого народу, що залишився до правдивого свідчення спалахне ненависть проти свідчень, що є сатанинською. Діяльність сатани полягатиме в тому, щоб зруйнувати віру церков у свідчення з наступної причини: сатана не може мати настільки чітку діяльність, щоб ввести свою оманливу практику та зв'язати душі своїми обманами. В той час, коли застереження, докори та поради Духа Божого будуть почуті. Друзі, ми є свідками рішучих спроб атакувати твори Елен Уайт і зробити їх бездіяльними. слово Боже і дух пророцтва є продуктами небесного натхнення і таким чином є точними описами, що змальовують велику боротьбу між добром і злом, між Христом і сатаною. Ось чому дьявол сповнений рішучості знищити істину, яка міститься в Біблії, та в дусі пророцтва. Свідчення Ісуса, яке є духом Пророцтва, є невід'ємною частиною адвентистського руху. Я вірю, що дух Пророцтва є одним із найбільших божих дарів даних церкві адвентистів сьомого дня. Вона зосереджена на Христі та на Його Слові і зображує Божий план щодо його народу, який живе в останній час і очікує на скорий другий прихід Христа. Дух пророцтва так само актуальний сьогодні, як і тоді, коли він був написаний. Він є точним, надихаючим, повчальним і сильним, оскільки вказує на Христа та на святу Біблію це справді свідчення Ісуса Наша віра зростає, коли ми споглядаємо на Ісуса, який є центром усього привабливого і прекрасного писала вона. Чим більше ми споглядаємо небесне, тим менше бачимо тимчасове і приваблене в земному. чим регулярніше ми фокусуємо око віри на Христа, в якому зосереджені наші надії на вічне життя, тим більше зростає наша віра. Друзі, я закликаю вас мати рішучу відданість читанню Слова Божого та Духа пророцтва, а також слідувати Божим інструкціям для його народу, що залишилися в останні дні, і які проголошують потужні вістки спасіння та пророцтва Христа. Ви можете отримати безкоштовний доступ до всіх творів Елен Вайт кількома мовами за адресою, вказаною на екрані. Давайте зараз разом помолимось. Батько небесний, дякую тобі за дар пророцтва даного пророкам протягом століть. Дякую, що ти дав свідчення Ісуса та дух пророцтва через Елен Уайт і допоміг нам знайти інструкції на те, що є корисним для нас у всіх сферах нашого життя. Господи, ми дякуємо Тобі за особливу повагу, яку ти маєш до свого народу, за те, що ти знайшов час, щоб ретельно окреслити, як ми маємо жити, як ми маємо розуміти прекрасні істини із святого письма. Ми знаємо, що дух просто повертає людей до Христа і до святого Слова. Дякуємо за цей чудовий подарунок церкві Адвентистів сьомого дня та всьому людству. Цінуємо це і бажаємо використовувати все це з силою Святого Духа. В ім'я Ісуса. Ми просимо. Амінь.